нуль нуль сім Координати Skyfall. Сьогодні двадцята десять, I C T V.
Симптоми геморою стають на шляху до туалету. Реліф завдяки натуральним і медичним компонентам усуває симптоми геморою. Реліф – м'яке рішення гострих проблем.
Від Байер.
Інновація. Шампуні та бальзами «Чистая лінія» збагачено комплексом фітокератин. Він створює об'єм від коренів, а відвар трав зміцнює по всій довжині. Тепер ваше волосся і об'ємне, і сильне.
Чистая лінія. Фітотерапія.
Тепер волосся – це ваша гордість.
Наші мрії завжди ведуть нас до нових відкриттів. На цьому шляху важливо не поспішати, щоб усвідомити власні пріоритети. Скеровані уявою, ми шукаємо нові образи та поринаємо в них. І врешті, натхненні враженнями, ми готові знайти головне – себе. All ті ві. Враження нового формату.
Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.
В одному ресторані на критиків чекали. І тут, на жаль, у шефа застуда почалась. На щастя, все змінилось. Тайлол з'явився в нас. Тайлол Фен Хот – по-справжньому смачний засіб від симптомів грипу та застуди з лимонним смаком. Тайлол смачно працює, і це не прикол. Тайлол.
Дизель Студіо представляє двадцять перше та двадцять друге лютого, дев'ятнадцята нуль нуль. Палац Украина. Концерт-телезйомка для каналу I C T V.
Только не надо начинать истерику.
Квитки на сайті Дизель Шоу, а також Контрамарка точка ю а та Партер точка ю а.
Раніше було так. Ви приймали два-три ефірних канали. Тепер стало так. тридцять два цифрових канали безкоштовно. Повний ефір задоволень навіть для віддалених сіл та містечок. Вже мільйони родин по всій Україні підключились до цифрового ефірного телебачення. А ви? Підключайтесь до цифрового телебачення у новітньому стандарті.
Чай Алокозай. Святкуйте мить разом.
Спонсор показу Хіт еф ем. Найбільші та сучасні хіти.
Ми змінюємося, щоб рухатись вперед. Заради власних висот та заради нашої пристрасті. Тому що це наша улюблена справа. Вже тридцять років віра в себе надихає нас прагнути більшого. Оновлюємось, щоб бути кращими для вас.
Смертельний рейс – розстріл українських авіаторів терористами у Кабулі.
В числе первых Славу расстреляли. А потом уже пошли по номерам.
Чому вони ризикують і їдуть працювати у небезпечні країни? Гігантський слалом сильних світу цього в швейцарських Альпах. Провідні світові політики та економісти на українському сніданку в Давосі і унікальні гості українського дому.
Факти тижня. сто хвилин з Оксаною Соколовою. Неділя, вісімнадцята сорок п'ять, I C T V.
Світу загрожує небезпека.
Нам потрібні усі Бонди.
Хто зможе у вихідні? Броснан. Пірс Броснан. Та він же старий. Крейг. Деніел Крейг. Та він же контужений. Разом краще. У вихідні о двадцятій десять всі обличчя Бонда на I C T V. Світло, камера, почали!
Мене звуть Андрій Зражевський, я прийшов на роль Роми. Роми, Ярну Ромаш.
Ні, я Рома, я...
Ні, ти, я, ми домовлялися, що я буду Рома буде той, хто талановитіше.
Я Рома. Я Рома.
Я Рома. Рома я!
Дякую.
Я Рома!
Дякую. Дякую. Ми вам подзвонимо. Кастинг серіалу «Леся плюс Рома. Наш час» на I C T V. Помри, але не зараз. Завтра двадцята тридцять, I C T V.
Застуда. При перших ознаках застуди – Резістол. Резістол послаблює симптоми нежитю, температури та кашлю, попереджає розвиток ускладнень. Резістол. Застуду зупиняє, одужанню сприяє.
Ти хто?
Дід в пальто.
А чому в синьому?
Хе, бо Київстар.
Подарунки?
Бонуси. Можна телефон?
Телефонуйте чотири сім сім та отримуйте ваші бонуси від Київстар. Київстар. Просто ділитися найкращим.
Вермішель Ролтон створена бути основою кулінарних страв. Ролтон завжди смачніше, завжди вигідніше.
Зустрічай новинку. Смачна вермішель Ролтон з томатами та базиліком. Бон апетіто!
Герпес?
Є Герпевір.
Герпевір долає вірус, зменшує симптоми герпесу на губах, не залишає слідів. Герпевір. Герпес зупиняє, слідів не залишає.
Ми давно звикли доглядати за шкірою обличчя перед сном. Та ніжна шкіра рук також потребує особливого нічного догляду. Доповніть догляд за руками спеціальним нічним кремом «Бархатні ручки». Унікальна формула нічного крему Night Silk Oil Elixir глибоко живить та відновлює шкіру впродовж всієї ночі. «Бархатні ручки» з нічним кремом результат в два рази ефективніше. Я бачу різницю. А ви?
Любов родини неосяжна, щира, немов потік небесної води, де у серцях турбота і довіра, сад розквітає і дає плоди. Садочок там, де росте любов.
Хочу зберігати концентрацію та чіткість думок.
Мілдронат оптимізує енергетичний обмін у клітинах організму, відновлюючи працездатність.
Мілдронат. Я в силах це зробити.
Подарували щось не те? Розетка. У тебе є список бажань.